Літо. Час купувати приватний будинок, переїжджати у власне житло і насолоджуватися життям. Маю на продаж нову пропозицію. Друзі, двоповерховий будинок майже в центрі міста по вулиці Амосова. Зараз я вам його покажу. Ходімо дивитись будинок. Будинок наш розташований на приватній ділянці. Маємо у власності 4,5 сотки землі. Великою перевагою цього будинку є те, що він стоїть не над дорогою і тут немає зайвого шуму. Зона відпочинку і наша земельна ділянка знаходиться за будинком, і це вам дасть змогу бути приватним, відпочивати з друзями. Тут є класна зона відпочинку, мангал, де можна жарити шашлики з кумами. На території у нас є гараж, у дворі достатньо місця, можна поставити ще декілька машин. І є основний будинок.
Одразу почну з приємного. Цей будинок продається без комісії для покупців. Нічого додатково рієлтору ви не сплачуєте. І обов'язково дочекайтесь кінця відео, там буде ціна, яка вас так само приємно здивує. Дивіться, на першому поверсі у нас є зал, з нього додаткова така кімната з панорамними вікнами. Тут може бути ваш робочий кабінет. По підлозі у нас всюди паркет. Друзі, будинок без сучасного ремонту, так, але він добротний, 90-х років. Тут є всі міські комунікації, дуже затишний, суперлокація, тут є все необхідне для вашого комфортного проживання. Літня кухня, подивіться, яка є у нас тут веранда. Просто уявіть, як ви зі своєю родиною, з друзями сидите тут ввечері, їсте смачний шашлик, який самі посмажили на своєму мангалі у своєму дворі. Це не в квартирі жити. П'єте компот та насолоджуєтесь життям в приватному будинку. Це вихід на нашу ділянку. Тут у нас є виноград, полуниця і багато квітів, щоб ви мінімум витрачали часу на обробку цієї ділянки. Все, що є в будинку, меблі, техніка залишаються, входять у вартість, передаємо новим власникам. Тут на першому поверсі перший санвузол і йдемо на другий поверх, де у нас є три окремі спальні, ще один санвузол та гардеробна. З однієї спальні у нас є вигляд у двір через балкон. Уявіть, як зранку ви тут п'єте каву, дивитесь на цей вигляд і чуєте піння пташок. Не дивлячись на локацію, в будинку дуже тихо і нема додаткового цього шуму. Тут у нас батьківська спальня найбільша. По другому поверху у нас всюди пластикові вікна. На першому поверсі у нас дерев'яні. В будинку вам треба зробити косметичний ремонт вже по своєму смаку.
Ще у нас є в будинку додатковий цокольний поверх, там у нас розташований підвал, є додаткове приміщення, де можна зробити баню, сауну. І є ще така у нас кімната господаря, там майстерню можна зробити. Два види у нас підігріву води – це бойлер та газова колонка. Друзі, вартість будинку 125 тисяч всього для цієї локації, це дуже хороша ціна. Тому запрошую вас на перегляд. Чекаю ваших дзвінків, будьте першими, приходьте, ми вже вас чекаємо.